Ми раді вас вітати, раді, що Бог вам дарував дитинку. І перед тим, як ми помолимося, я хотів би вам нагадати, чому ми благословляємо дітей в нашій церкві. Хочу, щоб ви зрозуміли, благословіння – це молитва над дитиною, де ми, як громада, разом просимо Божого захисту, Божої підтримки, мудрості для батьків. Це не хрещення дитини, щоб ви розуміли. В нашій церкві ми не хрестимо дітей, бо віримо в те, що діти вже підлітки в дорослому віці, коли вони вже розуміють, що є добро, що є зло, коли вони розуміють, хто є Бог, свою відповідальність перед ним, тоді вони повинні якби приймати хрещення як свідчення того, що вони примирилися з Богом. Це так вчить Святе Письмо, тому у нас саме така практика є. Але я хотів би зачитати вам і нагадати один уривок, наскільки Бог любить дитячок. Це Євангелія від Марка, 10 розділ з 13 по 16 вірш. Приносили до нього дітей, приносили. Бачите, вони не прибіжали, не прийшли, не приїхали на самокаті. Їх приносили, бо вони були от такі от маленькі бебіки, як наш Тимофійчик. Щоб він доторкнувся до них, учні ж не пускали тих, хто приносить. Побачивши це, Ісус обурився. Христос обурився на те, як вчиняли ученики. Вони вважали, що Христос зайнятий, що йому нема діла до діточок, він зайнятий духовними великими якимось справами. Тому десь учні нехтували якби маленькими дітьми, які нічого якби із себе не мають якоїсь цінності. Але Христос, побачивши це, Він сказав: ні. Гнів – це я проти. Да? Коли ми гніваємося, ми обурюємося, і це говорить про те, що я проти чогось. І в даному уривку Христос, Він говорить, я проти. Проти чого? Він сказав їм, дозвольте дітям приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже. По правді кажу вам, хто не прийме Царство Боже як дитя, той не увійде в нього. І, обійнявши їх, поклав руки на них, да, і благословив їх. Те, що ми будемо зараз робити. Але я хотів би вам нагадати 5 певних принципів з наступного слайду, де ми можемо побачити певні принципи. Те, що ми бачимо з цього уривка, для Ісуса діти важливі.
А якщо вони важливі для нього, то вони повинні бути важливі і для нас. Тому я дуже прошу, дорога церква, помічайте оцих бешкетників. Хто сьогодні привітався з малечами, які тут бігали? Молодець, Макс, дякую. Помічайте їх. Це частина нашої громади. Да, вони ще не стали членами церкви, не прийняли хрещення, не вступили в завіт з Богом. Але вітайтесь з ними, не ігноруйте їх. Якщо Христос їх помічав, то і ви їх помічайте. Ми вчимо і формуємо культуру спільноти, родинності такої, де ми бачимо їх, де ми спілкуємося, де ми питаємо, як в тебе справи, як пройшов твій тиждень, будуйте з ними відносини. Це дуже важливо, щоб ви для них були прикладом. Наступний момент, який ми можемо спостерігати, наші діти – це не наша власність. Чуєте? Женя? Ліза, в це дуже складно вірити, особливо от коли таке, якби, пухнасте, маленьке дитятке. Ну як же це не моя? Я ж виносила, я родив, я. Але нам треба розуміти, діти нам дані на 18 років. А потім вони, як пташки, вилетять із гнізда і будуть жити своїм життям. І Бог дав нам їх на певний час для того, щоб ми вклалися. Вклали в них свої сили, свої гроші, свою мудрість, привили їм християнський світогляд. Це наша місія на ці 18 років. Це відповідальність ваша, Женя і Ліза. Все холостяцьке життя, от таке, куди захотів, туди полетів, захотів проснувся, захотів поспав. Ні, все, вже є командир, який буде повістку дня формувати в вашому житті. І він же буде рішати, спати тобі, Женя, чи не спати. Розумієш? Да. Тому це певна така місія, яка у вас є. Розуміти, що це не ваша власність, але Бог дарував вам, щоб ви виховали цю дитинку ходити Божими шляхами, знати Бога, знати, що є добро, а що є зло, мати християнський світогляд. Це неймовірно потужна місія, яка у вас є. Третій аспект, який я хотів би нагадати нам, вираз нашої надії на Бога, порятунок та благоденство залежать від Бога. Чому вони тут стоять? Тому що вони вірять в силу молитви. Вони вірять в те, що від Бога залежать всі обставини цього хлопчика.
І вони хочуть, щоб ми, як церква, могли молитися разом про цю дитину і благати про Боже благословіння, про Божий захист, про те, щоб Бог торкався його серця, щоб це був мужний християнин, який любить Господа, який любить людей, який знає Його Слово і виконує його, який приносить користь цьому суспільству, не використовує інших в своїх цілях. І ми хочемо про це молитися, щоб гріх не зруйнував його життя, але навпаки, щоб Бог беріг його, вів його, і ми, як церква, приймали спільну участь у вихованні, відповідальність на них. Але він стає частиною нашої спільноти, про яке і про нього також повинні піклуватися, помічати його, підтримувати і інші моменти. Принаймні вивчити, як його звуть. Тимофій. Дуже просто. Є перше послання до Тимофія і друге послання до Тимофія в Новому Завіті, то можна таким чином вивчити ім'я цього хлопця. Тому і Ліза, і Женя, вони тут для того, щоб покладати свою надію на Господа. І четвертий аспект – визнання того, вони тут, і ми молимося, благословляємо дітей, бо ми визнаємо, що спасіння залежить від Бога. Ми не можемо спасти ні одну людину, дати їй вічне життя, примирити її з Богом. Но ми хочемо молитися, і батьки вірять, що саме Бог касається серця, торкається, змінює, перетворює наше життя. Тому ми хочемо разом волати до Бога, щоб Бог свого часу навернув Тимофія до себе, щоб він дійсно був християнином, який примирився би з Богом. І п'ятий аспект. Першочергова задача батьків – це турбота про духовний стан дитини. Не про фізичний стан дитини. Не просто дати йому гарну освіту. Це добрі речі, які повинні бути на своєму місці. Не просто, щоб в нього був гарний одяг та інші якісь потреби задоволені. Но першочергова відповідальність полягає в тому, щоб формувати його духовний світогляд на цей світ. Що є добро, що є зло, хто є Бог, хто є Він, яким чином Бог хоче, щоб ми ставилися до оточуючих. Оце відповідальність. Тому вони потребують наших молитов, друзі, щоб ми молились для них про сили, про мудрості, про неймовірне терпіння, яке переходить в що? В довготерпіння. Да, вже мама зі стажем знає, про що йде мова. Щоб Бог їх <coughs> беріг і давав їм дійсно бути гарними, добрими батьками для цього хлопця. Давайте підведемося і помолимося.